У дві тисячі тринадцятому році на шостому всеукраїнському фестивалі «Цвіт вишиванки» ми, організатори того фестивалю, безпосередньо голова Всеукраїнської координаційної ради Михайло Ратушняк, голова Ліги підприємців «Українська справа» Михайло Ратушняк та голова правління благодійного фонду «Цвіт вишиванки» я, Євген Філь, заснували рушник, всеукраїнський рушник єднання «Цвіт вишиванки». І на тому фестивалі вже була вишита емблема нашого рушника. Суть того рушника заключалася в тому, щоб на тому рушнику відобразити з одної сторони всі області України, мається на увазі двадцять чотири області, Республіка Крим та місто Київ, а з другої сторони двадцять шість держав, де компактно проживає українська діаспора. Узори вибиралися, які саме більш поширені в даному регіоні, бо кожен регіон має сотні, а то й тисячі різних орнаментів, вишивок, і тому давалася можливість майстрам певного даного регіону вибирати узор, який саме більш був поширений. От цікаво в тому, що коли ми стикнулися з українською діаспорою, там ще вишивки не було, вона була привезена з, від, з, з даних регіонів України, це під час е, різних міграцій, це після війни, коли хто виїжджав туди, брали з собою різні вироби, тому, тому, в тому числі і е, вишивки. Е, наприклад, узор Німеччини ми взяли за основу сорочки Ярослава Стецька, яку привезла з Німеччини Слава Стецько і подарувала музею Ярослава Слави Стецькій в Великому Глибочку. У нас на, на Тернопільщині такий музей є. Якщо взяти узор Австрії, ми взяли з сорочки, е, е, ну, мається узор сорочки, який, яку носив Вільгельм фон Габсбург, як українці його називали, Василь Вишиваний. Якщо взяти узор, узор Італії, ми брали е, з колекції вишиванок е, патріарха Йосипа Сліпого. Ну і так можна далі розказувати, що кожен узор десь відображає, відображав або якусь видатну велику постать, або е, узор, який саме більш був поширений в даному регіоні. На даний час вишито дев'ять узорів в країнах, де проживає діаспора, і п'ять областей Тернопільщини. Зараз він помандрував, той рушник приїхав з Естонії, передали вишивальниці нам, і ми його тут на Тернопільщині передали його вишивальницям, майстрам народної творчості, які будуть вишивати узор Львівщини. Десь попередньо було домовлено, що вони візьмуть за основу того узору одну з сорочок Івана Франка.